Вправа двісті шістдесят чотири. Обчисли, використовуючи властивості додавання і віднімання. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, в першому завданні потрібно додати сім тридцять шостих плюс одну п'яту плюс п'ять тридцять шостих. Тут простіше за все згрупувати доданки до сім тридцять шостих, додати спочатку п'ять тридцять шостих. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, записуємо сім тридцять шостих, додати п'ять тридцять шостих, а потім вже додати одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники в нас однакові, тридцять шість, то додаємо чисельники, буде сім плюс п'ять тридцять шостих. Додати одну п'яту. І це дорівнює. сім плюс п'ять це буде дванадцять. Записуємо тридцять шостих. Додати одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, тут на дванадцять можна скоротити, можна одразу тут скорочувати, а можемо і записати, щоб вам було зрозуміліше, що дванадцять запишемо як одиниця, що множиться на дванадцять, а тридцять шість це три, що множиться на дванадцять. І додати одну п'яту, і це дорівнює. На дванадцять скорочуємо і чисельник, і знаменник. Так, то тоді в нас залишиться, переносимо, що одна третя потрібно додати одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, три і п'ять – це прості числа. Найменший спільний знаменник у них буде п'ятнадцять. Для того, щоб додати ці дроби, зводимо їх до найменшого спільного знаменника п'ятнадцять. Ну що ж, додатковий множник тоді у нас в одній третій це буде п'ять, у одній п'ятої це буде три. Ну що ж, записуємо, що п'ять помножити на один це буде п'ять. п'ять помножити на три п'ятнадцятих. Додати. три помножити на один це буде три. три помножити на п'ять це п'ятнадцять. Ну що ж, знаменники у нас тепер однакові, додаємо чисельники. То в чисельнику у нас буде п'ять плюс три п'ятнадцятих. І це дорівнює. п'ять плюс три це буде вісім. Записуємо п'ятнадцятих. Ну що ж, вісім п'ятнадцятих це вже нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до другого завдання. Бачимо п'ять шістнадцятих плюс чотири двадцять п'ятих, плюс три шістнадцятих і плюс шість двадцять п'ятих. Давайте їх групувати, щоб у них були однакові знаменники. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Тобто ми запишемо як п'ять шістнадцятих, додати, тоді три шістнадцятих, так, додати, ну і чотири двадцять п'ятих, Додати шість двадцять п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати. Ось так. Знаходити суму. Гаразд, знаменники в нас однакові, то тоді записуємо, що у нас вийде, додаємо чисельники п'ять плюс три буде шістнадцятих. Додати. Тут у нас знаменники однакові двадцять п'ять, буде чотири плюс шість. Записуємо двадцять п'ятих. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, п'ять плюс три це буде вісім. Записуємо шістнадцятих. Додати. Так, чотири плюс шість це буде десять двадцять п'ятих. І це дорівнює. Тут ми можемо скоротити. Напевно, місця в нас вистачить. Запишемо тоді, скорочуємо на вісім, то запишемо перший дріб як один, що множиться на вісім, а шістнадцять це два, що множиться на вісім, додати. А десять запишемо тоді як п'ять, що множиться на два, будемо скорочувати на п'ять, а двадцять п'ять це п'ять, що множиться на п'ять. Ну що ж, скорочуємо тоді. Отже, на вісім перший дріб, а другий на п'ять. То записуємо, що тоді в нас вийде одна друга додати дві п'ятих. Щоб знайти суму, будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це буде десять. Ну що ж, тоді одну другу додатковий множник у нас буде п'ять, дві п'ятих додатковий множник у нас буде два. Ну і записуємо, що у нас це вийде п'ять, що множиться на один, це буде п'ять. п'ять помножити на два – це десять, п'ять десятих, додати два, що множиться на два – це чотири, два, що множиться на п'ять – це десять. Отже, п'ять десятих плюс чотири десятих. Знаменники в нас однакові, додаємо чисельники, то це буде п'ять додати чотири десятих. І це дорівнює. п'ять додати чотири – це буде дев'ять. Записуємо десятих. Це вже нескоротний дріб, або його можна записати в вигляді десяткового дробу. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо дев'ятнадцять сорок других мінус в дужках п'ять сорок других плюс одну п'яту. Якщо ми віднімаємо оцю суму, то нам потрібно відняти і перший доданок, і другий доданок. Ну або розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, міняємо знаки всередині на протилежні. То записуємо, що це дорівнює. Отже, ми можемо записати це як дев'ятнадцять сорок других. Відняти тоді п'ять сорок других потрібно.
І відняти, було плюс, міняємо на мінус, одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, тут знаменник однаковий, сорок два, то віднімаємо чисельники, буде дев'ятнадцять, відняти п'ять сорок других. І віднімаємо одну п'яту. І це дорівнює. дев'ятнадцять відняти п'ять, це буде чотирнадцять. Записуємо сорок других. Відняти одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, давайте чотирнадцять сорок других будемо скорочувати на сім. То переносимо. Записуємо тоді, що чотирнадцять можна записати як два, що множиться на сім. сорок два це можна написати шість, що множиться на сім. Скорочуємо на сім. Так. Ну і не забуваємо відняти одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми скорочуємо, то у нас вийде дві шостих відняти одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, зводимо до найменшого спільного знаменника. п'ять – це просте число, то найменший спільний знаменник буде дорівнювати їхньому добутку. шість помножити на п'ять – це тридцять. Ну що ж, перший дріб, тоді додатковий множник у нас буде п'ять, а другий дріб, додатковий множник у нас буде шість. Ну що ж, тоді в нас вийде п'ять помножити на два – це десять, п'ять помножити на шість – це тридцятих. Так, відняти. шість помножити на один – це шість, шість помножити на п'ять – це тридцять тридцятих. Отже, вийде десять тридцятих мінус шість тридцятих. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, то записуємо, що це дорівнює десять мінус шість, записуємо тридцятих. І це дорівнює десять мінус шість – це буде чотири. Записуємо тридцятих. Скорочуємо на два, то чотири запишемо як два, що множиться на два, а тридцять – це два, що множиться на п'ятнадцять. Скорочуємо на двійку, то записуємо, що це в нас буде дорівнювати двом п'ятнадцятих. Так, є. Гаразд, ну що ж, переходимо до четвертого завдання. одна шоста плюс сім п'ятнадцятих мінус дві п'ятнадцятих. Ну що ж, від цієї суми потрібно відняти дві п'ятнадцятих. Можна від будь-якого доданка, якщо він більший, ніж дві п'ятнадцятих, відняти дві п'ятнадцятих. Або можна опустити дужки, перед якими немає знаку. Просто їх опускаємо. То записуємо, що це дорівнює, я опускаю дужки, переписую то, що всередині, одна шоста, додати сім п'ятнадцятих.
Записуємо відняти дві п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут просто від сім п'ятнадцятих відняти дві п'ятнадцятих. Тоді записуємо одну шосту без змін, одна шоста додати. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, записуємо сім мінус два п'ятнадцятих. І це дорівнює. Буде одна шоста додати. сім мінус два це буде п'ять. Записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут місце є. Давайте п'ять п'ятнадцятих скоротимо на п'ять. Записуємо, що це дорівнює. одна шоста додати. Отже, п'ять запишемо як одиниця, що множиться на п'ять, а п'ятнадцять запишемо як три, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ять і чисельник, і знаменник. То тоді у нас залишиться одна шоста додати одну третю. І це дорівнює. Для того, щоб їх додати, зводимо до найменшого спільного знаменника, це буде шість, то додатковий множник до одної третьої це буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас буде одна шоста додати. два, що множиться на один, це буде два, два помножити на три, це буде шість. Отже, одна шоста додати дві шостих, і це дорівнює. Знаменники в нас однакові, додаємо чисельники, це буде один плюс два шостих, і це дорівнює. один плюс два це буде три, три шостих, і це дорівнює. І чисельник і знаменник можемо скоротити на три. Запишемо трійку як один, що множиться на три, а шість це два, що множиться на три. Скорочуємо на три. І чисельник і знаменник, то у нас вийде дріб одна друга. Є? Ну що ж, ось таке завдання, як можна спростити додавання та віднімання дробів з різними знаменниками, використовуючи властивості додавання та віднімання. На цьому вправу завершено.